Другу руку простягни, посмішку свою пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо.
Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Діти, подивіться, хто це до нас завітав. Та це ж Карлсон.
Привіт, малята. Ой, ай, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Карлсон, що з тобою трапилося?
У мене болять зуби.
Дітки, а як ви гадаєте, чому болять зуби у Карлсона? Так, молодці, у нього болять зуби через те, що він дуже любить їсти солодощі. Цукерки, мед, варення, печиво. Карлсоне, люди здавна цінували і берегли зуби. Сьогодні ми поговоримо про правила догляду за зубами, адже зуби відіграють значну роль у нашому організмі. Дітки, а чи всі зубки у вас здорові? Може, у когось зубки випали? А ви знаєте, малята, що ці зубки непрості? Вони називаються молочними. Такі зубки є тільки у маленьких дітей. Коли діти стають дорослими, молочні зуби замінюються іншими, як у дорослих. Вони називаються постійними. У всіх зубів, і молочних, і постійних, є друзі і вороги. Друзі – це фрукти і овочі. Дітки, яких ви знаєте друзів для наших зубиків? Яблуко, вірно, морква, капуста, лимон, огірки, молодці. Овочі і фрукти багаті на вітаміни, які допомагають дітям бути здоровими, сильними і ніколи не хворіти. А тепер назвіть ворогів для наших зубиків. Молодці! Морозиво, які всі полюбляють, так? Варення, цукерки, тістечка. Дітки, ці продукти роблять зуби хворими. У тих, хто їсть багато солодощів, на зубах з'являються чорні цяточки. Це страшний ворог зубів. Він називається карієс. На тому місці, де з'являється карієс, поступово утворюється дірочка, і зуб починає дуже боліти. Ви ж не хочете, щоб у вас боліли зубки?
Тоді їжте менше солодощів, цукерок, тортів, морозива, тістечок. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Шкідливі та корисні продукти для наших зубиків». Наш зубчик посміхається, коли ви їсте корисну їжу, а зубчик сумний, коли ви їсте шкідливу їжу. Тож яка їжа корисна для зубів? Так, це сир, полуниця, яблуко. Молодці! А тепер назвіть, яка їжа шкідлива для зубів. Так, діти, це горіхи, шоколад та пончик. Назвіть, яка їжа корисна для зубів. Вірно, це молоко та помідор. Дітки, назвіть, яка шкідлива їжа для зубів. Молодці, це льодяники. Тепер скажіть, яка корисна їжа для зубів? Так, це малина, яблуко та сік. А тепер назвіть, яка шкідлива їжа для зубів. Перевіримо. Це насіння, солодка вода та тверді сухарики. Яка корисна їжа для зубів? Перевіряємо. Так, це броколі, риба та ківі. Молодці! Дітки, для чого нам потрібні зуби? Молодці! Для підтримання своєї життєдіяльності. Людина щодня повинна вживати їжу. У ротовій порожнині їжу смакують, подрібнюють, перетирають, і вона потрапляє до шлунка. Механічне переробляння їжі здійснюється за допомогою зубів і язика. А щоб зуби не боліли, були білими та красивими, треба виконувати правила догляду за зубами. Не споживати солодкого перед сном. Після вживання їжі полоскати водою ротик. Не завершувати прийом їжі солодощами.
Після печива чи цукерок краще з'їсти яблуко чи інші фрукти. Регулярно чистити зуби, не зловживати солодощами, не гризти твердих предметів, не їсти гарячого після холодного і навпаки. Малята, я хочу загадати вам загадку. Я невтомна трудівниця. Мені вірять люди. Хто зі мною поведеться, той здоровий буде. Буде часто усміхатись білими зубами. Мене знає вся малеча, і бабусі, і мами. Чистоту тримаю в домі, справу знаю чітко. Вам ім'я моє знайоме, бо зубна я щітка, так. А для чого потрібна зубна щітка? Молодці, діти! Для того, щоб чистити зубки. Кожна дитина повинна мати свою власну зубну щітку. Подивіться, які щіточки бувають. Різні. Діти, а як правильно чистити зубки? Для цього я пропоную вам подивитися, як звірята старанно чистять зубки і як правильно це треба робити.
Я вухастенька коала, щітка паста і до справи.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини. Я сіреньке мишеня, зранку чищу зубки я.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини. І надвечір теж почистим, ну а я смугастий тигр.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини. А я спритний кенгуру, усіх мікробів прожену.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини. Я пухнасте зайчиня, гострі зубки маю я.
Чистим зубки вверх-вниз, чистим зубки вправо вліво.
Чистим зубки з усіх сторін, чистим зубки 3 хвилини.
Молодці, діти! Скажіть, а чому боліли у Карлсона зуби?
Так, тому що він їв багато солодощів. А що треба їсти, щоб зуби не боліли? Молодці, ви були уважні. Багато фруктів та овочів. А як ви будете дбати про свої зубки? Молодці! Їсти корисну їжу та, звісно, чистити зубки. Діти, я сподіваюся, що вам сподобалося наше сьогоднішнє заняття. До побачення, малята! Нехай ваші зубки будуть здоровими, а посмішка білосніжною.